Нами е, селекціоновані високоактивні штами азотфіксувальних бактерій Азотобактер вініландії, а також фосфат-мобілізувальних бактерій Bacillus subtilis. Ці бактерії покращують азотне, фосфорне живлення рослин, вони синтезують значну кількість біологічно активних речовин, в тому числі фітогормонів, пригнічують поширення фітопатогенів і навіть деяких видів фітофагів, в тому числі і колорадського жука на картоплі. Проведені широкі дослідження ефективності цього препарату. Ми займаємось дослідженням ефективності на різних рослинах майже двадцять років, в різних господарствах, на дуже широкому асортименті сортів рослин. Внесення однієї гранули препарату в кореневу зону троянд сорту Іліус підвищувало кількість квітоносних пагонів на тридцять, на, на сорок сім відсотків. Допустимо, внесення однієї-двох гранул препарату в кореневу зону помідорів супроводжувалось підвищенням їх врожайності на тридцять сім відсотків. І, як правило, помідори рідко коли вражаються фітофторою. Також хороші результати були отримані на огірках, на капусті і інших рослинах. Проведені дуже широкі дослідження в різних господарствах. <clears throat> Проведені дослідження ефективності впливу азограну на урожайність зернових культур. Отримані результати свідчать про те, що застосування препарату в агроекосистемах ячменю дозволяє підвищити його врожайність на шістнадцять-вісімнадцять відсотків.